Ну, насамперед хочу сказати, що у місті Маріуполі працювало до повномасштабного вторгнення 15 бібліотек, 5 з них були дитячими бібліотеками, одна була у нас історично-краєзнавча бібліотека, 3 сільських бібліотеки, ну і публічні універсальні бібліотеки. У кожної бібліотеки було своє обличчя, своя родзинка. Фонд бібліотечний налічував біля 400 тисяч примірників. Це був потужні інформаційні центри. Кожна бібліотека мала свій коворкінг, комп'ютерний парк, оснащена, ну, вже можна сказати, по останньому слову техніки, бо в нас було вже всі пристрої, всі гаджети, які потрібні були для того, щоб працювати для читача з читачем. Також Центральна бібліотека імені Короленка, головна бібліотека, працювала насамперед з людьми з особливими потребами. І буквально ось у 2021 році ми реалізували проєкт для людей з вадами зору. З 24 лютого по 16 березня я вже жила у бібліотеці. Бібліотека і до того була моїм другим домом, але така була ситуація, що треба було розуміти ситуацію, яка була, і також вся бібліотека, як кажуть, відповідальність – це наше все. На жаль, 16 березня прийшлося виїхати, бо вже були ціленаправлено авіаудари по бібліотеці. Центральна бібліотека, яка знаходилась по вулиці Грецькій, 43, це був банк, тому ми вважали, що це таке саме безпечне місце, був цокольний етаж, там були броньовані кімнати. Крім мене, моєї доньки, декількох співробітників з дітьми, сімей бібліотек, бібліотечних, так скажемо, до нас ще прийшли декілька сімей, які розташовувалися в домах по Мира 43, 45, коли також було авіанальоти, і вже люди не змогли там бути у тих підвалах. На жаль, в таких обставинах ні одного папірця ми не змогли вивезти. Все я вже, коли я виїхала 16 березня, в Запоріжжя я потрапила тільки 26 березня, бо, як і всі маріупольці, ми пройшли цю дорогу життя, як ми її називаємо, Мангуш, Бердянськ, Василівка, в якій ми були, всю ніч ночували, і вже десь 26-го, десь уже в кінці дня ми потрапили до епіцентра в Запоріжжя. Спочатку я перебувала в Полтавській області. Перше, з чого я почала, це розшукувати своїх співробітників. Де хто живий, слава Богу, що всі живі, там дехто з чоловіків, з які в нас були там, працювали, Були в них якісь поранення, але всі живі, всі здорові на сьогоднішній день. Так, ми не можемо працювати фізично, але всі люди, які співробітники, всі в штаті, всі за ними, за всіми зберігаються їхні посади. Тому як тільки повернемось в Маріуполь, так, є питання до багато з них, до когось, але це вже буде після деокупації місця, після нашої перемоги. Як ми будемо далі працювати, це вже буде, покаже час. Книжечки, які надіслала Тернопільська бібліотека для читачів Маріуполя. Це ми розбираємо, передивляємось. І ці книжки поїдуть до Маріуполя. Зараз рашисти списують ці книжки. Це добре ще як списують, а вони ж їх спалюють. Тому я розумію, що з фондами там дуже-дуже дуже погано. І те, що вони завозять зараз з Росії, ну це не той книжковий фонд, який потрібен українській бібліотеці. Тому з вересня ми почали оголошувати акцію «Допоможіть бібліотека Маріуполя для відновлення української бібліотеки Маріуполя». Ми написали якийсь там пост у Фейсбуці, по соцмережах розповсюдили. І я не вірила, чесно. Ну, думаю, ну скільки там, ну 100, ну 200 книжок там пришлють, ну на тому все і закінчиться. Але коли я отримала першу посилку, це були благодійні фонди, це були книговидавництва, це підключились наші колеги. Вони такий же збір для Маріупольської бібліотеки оголосили в своїх бібліотеках. Це і Тернопільська бібліотека, і Коломия, і Олександрія, Дніпро, як в бібліотеки, де ми зараз зберігаємо ці всі книжки, також передали нам 500 екземплярів примірників різноманітної тематики. І десь уже 200 тисяч примірників вже є. Я ж кажу, різноманітні і енциклопедії, і книжки ну просто шикарні. У нас, чесно кажучи, в бібліотеках Маріуполя таких книжок не було, які нам просто от надсилають і дарять. Єдина умова – це повинні бути книжки на українській мові. Бо всі ми розуміємо, до чого призвело так, руський мір, тому ми збираємо книжки тільки українською мовою. Зараз я працюю, скажімо так, дистанційно, але в такій зв'язці з Центральною бібліотекою міста Дніпра проводили буквально на День Соборності, так, є така організація «Армія Інфо», це військові журналісти Тарас Грин, з яким ми і в Маріуполі зустрічалися, і тут ми проводили совмісну фотовиставку, присвячену Дню Соборності. Також з потужною командою «Я Маріуполь Дніпро». Нас аж троє, культура, <laughs> тому ми на базі також на Фабра 10 зараз там проводимо різні заходи. Ну, більш не для дорослого населення, там, для людей нашого золотого віку, якісь літературні вечори.
Ну, як для всіх маріупольців, коли рано вранці я почула вибухи, але, чесно кажучи, зразу не звернула уваги, бо такі вибухи ми чули. Але коли відкрила Фейсбук, побачила, що не тільки Маріуполь під обстрілами, а інші міста України. І тоді вже чоловіка визвали на роботу по тривозі. Почали писати працівники, хто проживав у Сартані, у них там було ще гучніше, почали питати мене, як зараз пам'ятаю, це був четвер, санітарний день, почали питати мене, що нам робити, бо тут дуже гучно, як нам на роботу йти, ми не виїдемо. Тоді прийнято було рішення, що всі залишаються вдома, але сама зібралася, пішла на роботу в бібліотеку і хоч і сказала там співробітникам центральної бібліотеки не виходити, але багато хто прийшов на роботу, бо були всі в шоці. Укривались також з нами десь біля 50 чоловік. Це були і діти, і дорослі, і старики, а також відділок, один з відділків поліції, який був на Італіянській, і їх також там прилетіло до них, і вони також прийшли 5 березня до нас, привезли свої сім'ї, і з такою великою дружньою родиною ми там перебували, десь на протязі 2 тижнів. В магазинах ми запаслися з моєю співробітницею, ми наносили води, плюс перші дні ще вода було і тепло було, тому у нас все, що було в бібліотеці, там великі якісь бочки, бо ми завжди запасалися на випадок, коли не буде води, там і у нас 2 поверхи було, тому води було потрібно багато. У нас було, я не можу сказати, що багато ємкостей, але вони були. Вони були всі наповнені. У нас було декілька бойлерів, які ми потім зливали. Тоді ми зливали і систему опалення, бо якась вода технічна була. Ну і дякуючи тому, що йшли дощі, пішов сніг, ми всі, хто там були, проживали, і та вода, яка вже була вже з нами зрозходована, ми всі виходили, набирали цю воду, заносили до приміщення бібліотеки. Ми навіть намагалися там якийсь порядок за собою, і там навіть протирали поли, бо чоловік 50 і якісь ж люди все ж таки. Було страшно, але якихось таких поганих відчуттів і не було, бо кожен ранок для мене був як комендант, бо головна в бібліотеці була комендант, де що лежить, де що прослідкувати, щоб все залишилось на місцях, щоб там книжковий фонд, десь там вибиті вікна, і дякую там хлопцям, зразу ж брали якусь пленку, ми зразу ж все закривали, лагодили зразу ж двері, ті, що вилітали. Але вже, коли я вже евакуювалася, знаю, що з 19 на 20, там залишилась моя співробітниця, з 19 на 20 березня там уже був прямий авіанальот, бо Знали, що там знаходиться поліція, бо в дворі стояли машини поліцейські, і там вже декілька авіабомб потрапили саме в цю будівлю, там знівечені всі гаражі, двір, якось з їжею у нас хліба не було. Не було хліба. Тому, коли ми приїхали в Мангуш, ми стояли в величезну чергу, коли там давали по батону, і ми взяли на чотирьох по одному батону. Нас було п'ятеро, ми вчотирьох взяли батон. Оце от за скільки днів ми поїли хліб, і наші дівчата, які вже дорослі, моя донька і донька ще моєї подруги, вони сиділи і плакали, коли їли той хліб. І оця картина стоїть у мене, перед очима і буде, напевно, стояти до кінця. З Маріуполя до Запоріжжя можна було долетіти, доїхати за 3 години, але от добирались до України, так скажемо, 10 діб. Але коли потрапили до Запоріжжя, це був якийсь, знаєте, шок, бо цей місяць, який там перебували в окупації, можна сказати, так, бо і Маріуполь вже був окупований, і Мангуш, і Бердянськ, це було жахіття, це було, не знаю, якесь відчуття було таке, що ми в якійсь клітці і з нами поводяться як з якимись рабами. Я думала, що я не вмію ненавидіти. Я вмію ненавидіти. Я не змогла б там, якби там я вже так думала, якщо б мені там, я не змогла б вибратись з Маріуполя, працювати б я б точно не змогла, і я б робила усе, щоб відтуди виїхати. Фізично я знаходжусь тут, так, мені подобається там велике місто, але вся душа і серце моє в Маріуполі, хоча дому в мене вже немає. Але як мій чоловік каже, нічого, розберемося, то вже все на потім. Тому так, я планую повертатися, як тільки можна буде, бо зразу я розумію, що зразу туди ми не зможемо потрапити. Так.